Свято врожаю, спрямоване на відродження хліборобських обрядів, днями зібрало навколо себе мешканців Житомирської області, митців та навіть гостей з Індії. Яскраве відтворення українських традицій не залишило байдужим жодного учасника. Розпочалося гуляння з театрального дійства біля поліської хати. Женці, повертаючись з поля додому, співали пісень та хвалилися свіженькими снопами. Показували селянам, який щедрий врожай подарувала земля. Пізніше обміняли своє добро на пиво та горілку.
Просили горілочку та пива, ось вам горілочка, а з медом є і пива.
Дякуємо.
А з першого снопа ми спекли вам хліб запашний.
Дякую.
Міняємось на віночок.
Міняємось.
А далі, зібравши на підводі скарби з городу, під співи сільського хору, рушили вулицями села. Йшли, тримаючи в руках вишиті бабусями рушники. Продовжило святкування на урочистому концерті, де своїм співом народні колективи тішили глядачів. А вже під час виставки учасники фестивалю мали нагоду помилуватися композиціями з квітів та овочів, а також виробами місцевих митців. Завершилося гуляння в оздоровчому комплексі «Тетерівський кіш», де присутні спробували себе у розвагах, які обожнювали наші пращури. Гості фестивалю святом задоволені і вражень своїх не приховують. Сподобалися дійства і панянці з Індії. Каже, що завітає на Житичі і наступного року.
Я вражена, бо, знаєте, там, де люди, там, де земля, хліб і врожай, ну, неймовірно красиво, неймовірно я переповнена різними почуттями.
Організатори свята підкреслюють, що збереження хліборобських традицій справді важливе, адже саме їх зазвичай не відтворюють.
Наша мета – це зберегти ті традиції, які е, забулися і які з задоволенням зараз підхоплює молодь, приймає участь, долучається. Також
Розваги на Житичах на будь-який смак – ярмарки, виставки, майстер-класи. Тож, якщо ви втомилися від міської метушні, організатори запрошують на Житичі наступного року. Анна Паршко, Сергій Омельчук, студія Це Т В.